Серед загадкових постатей української історії особливе місце займає фігура невідомого кримського шамана, чиї пророцтва передавались із покоління в покоління покоління мешканцями півострова. Його останнє передбачення, записане у тисяча сімсот вісімдесят третьому році перед анексією Криму Російською імперією, сьогодні набуває зловісної актуальності. Старожили розповідають, що цей чоловік володів унікальним даром бачити крізь час, а його слова завжди збувались із дивовижною точністю. Перед тим, як назавжди зникнути у Кримських горах, шаман залишив своє найстрашніше передбачення про кінець Великої війни, яка охопить ці землі через століття. Тієї осінньої ночі тисяча сімсот вісімдесят третього року, коли російські війська остаточно закріплювались на півночі, кримський шаман Мірза-хан сидів біля згасаючого багаття у священній печері Чатир-Дагу, що здавна вважалась порталом між світами. Його очі, помутнілі від віку та бачень, дивились не на полум'я, а крізь товщу часу у далеке майбутнє. Довге сиве волосся спадало йому на плечі, а на шиї висів древній амулет із метеоритного заліза. Навколо нього зібрались останні вірні – старий татарський мулла Ісмет, грецький торговець Костянтин, вірменський ювелір Авах та молода караїмська жриця Сара. Усі вони були хранителями древніх знань, останніми, хто ще пам'ятав стародавні традиції цієї багатонаціональної землі. Вони принесли з собою сувої папірусу та чорнило, щоб записати останні слова великого провидця. Повітря у печері було густе від диму священних трав, полину, чебрецю та лаванди. На стінах мерехтіли тіні від полум'я, створюючи химерні образи майбутнього. Мірза-хан довго мовчав, збираючись із силами для останнього великого пророцтва. «Слухайте мене уважно, діти мої», – почав Мірза-хан голосом, що здавався відлунням самих гір. «Сьогодні остання ніч мого перебування у цьому світі. Завтра із світанком я піду тією стежкою, якою не повертаються. Але перед цим маю передати вам те, що показали мені духи наших предків. Тридцять років минуло відтоді, як вперше побачив я у видіннях те, що має статися на цій землі через два з половиною століття. Довго сумнівався, чи варто говорити про це, бо знав, багато страждань принесуть ці знання. Але тепер розумію, люди повинні знати, щоб підготуватися до випробовувань. Бачу я крізь завісу століть те, що має статися на цій землі. Не одну війну переживе Крим, не одного завойовника відіпре, але прийде час великого випробування, коли вогонь охопить усю землю від Дону до Дніпра, від Карпат до Азовського моря. Це буде війна, подібної якій не бачив світ з часів Великого потопу. Шаман підвівся, його постать відкидала довгу тінь на стіни печери. Амулет на його грудях заблищав у світлі полум'я, наче живий.
Розпочнеться ця війна раптово, як зимова буря у степу. двадцять другого дня другого місяця року, що закінчується двома однаковими цифрами, о четвертій годині ранку прийдуть чужинці з півночі. Численні вони будуть, як сарана, з металевими птахами у небі та залізними зміями по землі. Принесуть вони з собою смерть та руйнування, думаючи, що легко підкорять цю землю за три дні. Скажуть вони собі: ось земля наших предків, ось наша спадщина. Але брешуть вони самі собі, бо предки їхні приходили сюди як гості та торговці, а не як завойовники. Перші удари завдадуть вони по містах великих, там, де стоять будинки до неба, де літають залізні птахи. Думають підкорити народ страхом, але не знають вони духу цієї землі. Бачу я, як палають аеродроми, як вибухають склади зі зброєю, як тікають люди з домів своїх. Мірза-хан замовк, його очі заблищали у відсвітлі полум'я, наче він дивився на саме пекло. Але помиляються вони жорстоко. Земля ця свята просякнута кров'ю захисників тисячоліть. Кожен камінь тут пам'ятає битви скіфів та сарматів, кожне дерево росте на могилах козаків та татар, що билися пліч-о-пліч проти спільних ворогів. Кожна крихта ґрунту освячена сльозами матерів, що провожали синів на захист батьківщини. Не здасться така земля завойовникам ніколи. Побачити ворог, що не такий легкий цей народ, як думав. Замість покірності зустріне він опір лютий. Замість страху – гнів праведний. Замість капітуляції – згуртування навколо свого лідера. І тоді почнеться війна справжня, довга та кривава, що триватиме не дні та місяці, а роки цілі. Триватиме ця війна довго, довше, ніж хтось міг уявити. Тисячу днів та ще більше пройде, перш ніж стихне остання куля. Спочатку здаватиметься, що зло перемагає, міста горітимуть, наче свічки у вітрі, люди тікатимуть, залишаючи домівки свої, матері плакатимуть над дітьми загиблими. Здаватиметься, що сама земля проклинає цей народ. Але знаю я правду іншу. Народ цей, як степова трава після пожежі, знову підніметься з попелу. Молоде коріння дасть паростки нові, сильніші за попередні. І що більше тисне на нього ворог, то міцніше стає він, то більше згуртовується навколо свого провідника. Бачу я також, як розколється світ на два табори. Одні підтримуватимуть завойовника, інші – жертву. Але поступово, місяць за місяцем, рік за роком, більшість країн світу зрозуміє, хто тут справжній агресор, а хто – захисник свого дому. Очі шамана стали скляними. Він говорив тепер голосом, що, здавалося, лунав із самих надр землі. Навколо печери почули усі якийсь дивний гул, наче сама гора співала разом з провидцем. Бачу я великого провідника, що прийде із заходу цієї землі. Молодий він буде на вигляд, але мудрий, як столітній дуб.
Душа в ньому буде актора, але серце – справжнього воїна. Піднімуться під його проводом усі народи цієї землі. Українці, татари, поляки, євреї, болгари – всі, хто вважає її своєю домівкою. Об'єднає він їх не силою, а словом правдивим та прикладом особистим. Назва його прозвучить у всіх країнах світу, від найменших островів до найвищих гір. Спочатку не будуть його сприймати серйозно у столицях світових. Думатимуть, хто він такий, цей актор? Що може зрозуміти у війні та політиці? Але поступово зрозуміють, у цій людині живе дух цілого народу, сила тисячолітньої історії. Допомагатимуть йому сильні союзники із-за морів та гір. Прийдуть вони не одразу, довго вагатимуться, радитимуться у своїх палатах та залах, але зрештою зрозуміють, якщо впаде ця земля, то й їхня доля буде вирішена. Першим підтримку надасть народ із-за Великого океану, що колись сам боровся за свободу. Їхній лідер, чоловік похилого віку з білим волоссям, спочатку буде обережним, але потім стане найбільшим захисником цієї землі. Потім приєднаються сусіди із заходу, ті, що пам'ятають власні страждання від того ж ворога. Бачу я, як кораблі везуть зброю через моря, як літаки несуть допомогу через океани. Не лише зброєю допомагатимуть, а й грошима, ліками, їжею. Навчатимуть молодих воїнів, як користуватися новою зброєю, як захищати небо від металевих птахів ворога. Шаман зробив паузу, набираючи повітря у груди. Навколо панувала гробова тиша, лише потрескувало полум'я та десь у глибині печери крапала вода. Найжорстокіші битви відбуватимуться на сході, у містах над великою рікою, що несе свої води до моря, там, де стоять заводи великі, де плавлять залізо та видобувають вугілля чорне, там, де живуть люди міцні, як сталь, що вони варять у своїх печах. Місяцями триватиме облога головного міста того краю. Люди житимуть під землею, як кроти, у тунелях та підвалах. Діти народжуватимуться у метро, старці помиратимуть, не побачивши сонця. Але не здадуться вони, бо знають, на них дивиться весь світ. Бачу я також битви жорстокі біля моря Південного, де хвилі б'ються об скелі. Острів буде там, що стане символом непокори. Маленький острів, але захисники його триматимуться до останнього подиху. І коли здаватиметься, що все втрачено, прийде допомога з моря. Але найстрашніше ще попереду, коли війна наближатиметься до кінця, коли ворог почне відступати зі своїх позицій, коли втратить він найкращих воїнів своїх та найкращу зброю, тоді й настане найжахливіший день в історії людства. Побачать завойовники, що програють цю війну остаточно. Побачать, що земля, яку вони хотіли підкорити за три дні, не тільки не здалася, а й викликала проти них увесь світ. Побачити, що їхня імперія розсипається, як піщаний замок перед хвилею, і тоді, у відчаї своєму та злості нестримній, вчинять вони те, що налякає весь світ.
Візьмуть зброю страшну, яка може знищити не лише людей, а й саму землю. Зброю, створену для того, щоб жахати ворогів самою можливістю її використання. Голос Мірзахана став зловісним, майже шепотом. Полум'я багаття затремтіло, наче від страху. Останній день війни буде найстрашнішим у всій історії людства. У цей день ворог спробує знищити те, що не зміг підкорити. Використає він зброю страшну, якої світ ще не бачив з часів великих випробувань. Незвичайні снаряди, незвичайні бомби, щось таке, що може отруїти землю на століття, що може перетворити родючі поля на пустелю мертву. Станеться це у місті священному, де б'ють джерела чисті, де росли ліси зелені, місце, яке дорого серцю кожного жителя цієї землі, вдарить ворог по ньому не для військової потреби, а з помсти за поразку свою. Побачать люди у небі дивне світло того дня, яскравіше за сонце, біліше за блискавку. Закриють воно все небо від обрію до обрію. Почують гуркіт, що здригне землю від моря до моря, від гір до степів. Навіть діти у колисках прокинуться від того звуку. Повітря стане гірким після того удару, води у річках отруйними, земля мертвою. Тварини тікатимуть із лісів, не розуміючи, що сталося. Птахи падатимуть із неба, наче перо з подушки. Риба всплине черевом догори у річках та озерах. Але найстрашніше буде не сам удар, а те, що прийде після нього. Хвиля невидима прокотиться по землі, несучи з собою смерть повільну та болючу. Люди почнуть хворіти дивними хворобами, волосся їхнє випадатиме, шкіра покриватиметься плямами, народжуватимуться діти слабі та хворі. Але милосердний Всевишній, що бачить усе і знає усе, не дозволить злу перемогти остаточно. Саме використання цієї страшної зброї стане початком кінця для агресора. Шаман схопився руками за голову, наче намагаючись відігнати жахливі видіння. Його обличчя спотворилося від болю, а з очей потекли сльози. У той самий день, коли буде випущена ця страшна зброя, коли світ побачить всю жахливість того, що сталося, затихнуть усі гармати на всіх фронтах, замовкнуть усі автомати, зупиняться усі танки. Не буде більше пострілів, не буде більше вибухів. Побачити усі народи світу, до чого може довести жадібність та ненависть. Побачать лідери всіх країн, що переступили межу, за якою починається пекло на землі. І жах огорне їх серця. За один день, за одну добу припиниться війна. Як буря, що раптом вщухає після найсильнішого удару грому, як пожежа, що гасне від зливи небесної. Противники покладуть зброю, солдати кинуть автомати, командири віддадуть наказ про припинення вогню по всіх фронтах. Але радості не буде у цей день серед жодного народу. Навпаки, траур глибокий охопить усі країни світу. Плакатимуть матері над фотографіями синів загиблих, плакатимуть діти, що стали сиротами, плакатимуть навіть ті, хто чинив зло, бо зрозуміють нарешті, що наробили. Особливо гірко плакатиме народ-агресор. Побачать вони, що їхні лідери довели країну до краху, що замість величі принесли їм ганьбу навіки.
Молоді солдати, що вірили брехні про визволення, зрозуміють, що стали знаряддям зла у чужих руках. Бо побачать усі, до чого може довести гордість пуста та ненависть сліпа. Побачити, що війна не приносить нічого доброго нікому, ні переможцям, ні переможеним. Мірза-хан підвівся, підійшов до входу у печеру та подивився на зоряне небо. Страшна ціна буде заплачена за мир. Тисячі невинних душ піднімуться до неба у той день. Земля плакатиме кров'ю, річки понесуть сльози до моря. Але це буде кінець. Більше ніколи не підніме ворог руку на цю землю, побачити весь світ, що може статися, коли зло заходить занадто далеко, і налякається, і зрозуміє, що такого більше не повинно бути ніколи. Шаман повернувся до багаття, його обличчя було сповнене скорботи. Після цього дня почнеться відбудова повільна та болюча. Довга вона буде, важка, але сповнена надії нової. Молоді покоління, які не знатимуть війни, збудують країну нову. Справедливу, процвітаючу, де всі народи житимуть у мирі та злагоді. Зруйновані міста постануть із попелу ще красивішими. Там, де були руїни, виростуть парки та сади. Там, де лилася кров, течитимуть фонтани чисті. Дорогами, якими їздили танки, ходитимуть діти до шкіл нових. Великий лідер, що проведе народ крізь усі випробування, стане символом мужності для всього світу. Про нього писатимуть книги, знімкарі фільми, складатимуть пісні. Але найбільша його нагорода буде не у славі, а у тому, що діти зможуть спати спокійно у своїх ліжечках. Крим знову стане мостом між народами, як було у давнину. Сюди приїжджатимуть люди з усього світу, не як завойовники, а як друзі. Знову зазеленіють виноградники, знову зацвітуть сади, знову заграють діти на берегах моря. Але пам'ятатимуть люди той страшний день. Поставлять пам'ятники, напишуть книги, знятимуть фільми, розказуватимуть дітям та онукам про те, що сталося, щоб ніколи більше не повторилось. Мірза-хан сів біля багаття, обличчя його освітлювалось червоним полум'ям. Бачу я також, що багато людей не повірять цим словам. Сміятимуться, називатимуть маренням старого. Але коли почнеться те, що має статися, згадають мої слова. Знаки будуть попереджати про наближення кінця. За рік до використання страшної зброї впаде з неба велика зірка, що освітить ніч, як день. Люди побачать її у всіх країнах, і астрономи не зможуть пояснити, звідки вона взялася. За півроку земля здригнеться у місцях священних, там, де стоять храми древні, де моляться люди різних віроісповідань. Буде це попередження від Всевишнього, що терпіння його добігає кінця. За місяць перед використанням жахливої зброї побачать люди у небі вогні дивні, не блискавки, не комети, а щось незрозуміле. Танцюватимуть ці вогні над полями битв, наче душі загиблих повертаються, щоб попередити живих.
А коли наближатиметься той останній страшний день, коли буде використана зброя смерті, то за тиждень перед цим замовкнуть усі птахи на землі. Не буде чути жодного співу, жодного щебетання. Навіть ворони не будуть кричати, навіть горобці не будуть цвірінькати. Тиша мертва огорне землю, як саван. Собаки почнуть вити без причини, коти ховатимуться у найтемніших кутках. Корови не даватимуть молока, кури перестануть нестися, навіть комахи зникнуть, наче земля готується до чогось жахливого. У цей тиждень мудрі люди поведуть своїх дітей у найбезпечніші місця, глибоко під землю, у печери та підвали, там, де товща каміння та землі захистить від невидимої смерті. Шаман замовк на довгий час, дивлячись у полум'я. Потім підвів очі на своїх слухачів. Не намагайтеся змінити те, що має статися. Не у вашій це силі, але готуйтеся, збережіть знання, збережіть традиції, збережіть пам'ять про предків. Коли прийде час, відправте дітей у безпечні місця. Коли почуєте про дивну зброю, йдіть глибоко під землю. Коли побачите дивне світло у небі, закрийте очі та не дихайте, доки не пройде. А після того, як все закінчиться, виходьте та будуйте нове життя. Без ненависті, без помсти. Пробачте навіть тим, хто чинив зло, бо вони самі будуть покарані своїми ж вчинками. Мірзахан піднявся та пішов у глибину печери. Звідти долинув його голос. «Моя місія закінчена», – сказав я те, що мав сказати. Тепер настав час йти туди, звідки прийшов. Але пам'ятайте, після найтемнішої ночі завжди приходить світанок. Коли наступного ранку люди прийшли до печери, вони знайшли лише попіл від багаття та дивний запах степових трав. Мірза-хан зник безслідно, наче розчинився у повітрі. Але його слова збереглись у пам'яті народній, передаючись із покоління у покоління. Сьогодні, коли світ стоїть на порозі невідомого, коли війна справді вирує на українських землях, пророцтво кримського шамана набуває нового звучання. Дослідники езотеричних традицій Криму стверджують, що подібні передбачення зустрічаються у записах різних народів півострова, від караїмських рукописів до татарських усних переказів. Археологи знаходять у кримських печерах дивні символи та письмена, що, за словами експертів, можуть бути частиною древніх пророчих текстів. Особливо цікавими є знахідки у районі Чатирдагу, де, за легендами, і жив таємничий Мірзахан. Чи здійсняться його передбачення до кінця? Чи справді останній день війни стане найстрашнішим у історії людства? Чи затихне зброя за один день, залишивши після себе лише траур та скорботу по загиблих? Відповіді на ці питання знає лише час, але слова кримського провидця продовжують жити у народній пам'яті, нагадуючи нам про ціну миру, важливість єднання перед лицем спільної загрози та нерозривний зв'язок між минулим, теперішнім та майбутнім нашої землі.